Рис бери, голосуй за кого хочеш, кажуть люди, які вже з самого ранку біля готелю «Житомир» стоять у черзі за гуманітарною допомогою. На тому ж пункті видачі, який майже 2 місяці тому свободівці підозрювали у підкупі виборців, знову натовп, кажуть, роздають благодійну допомогу.
Оце, кажуть, Цимбалюк роздає пайки і секонд-хенд. Оце люди зайняли очередь з 5 ранку тут, і з 6, і оце ждуть, по 5 чоловік запускають, і все. Оце рис, там, соя і приправи.
Під дверима штовханини і суперечки за місце у черзі прийшли переважно літні люди. Кажуть, стояти у черзі за допомогою принизливо, але на життя не вистачає.
Посмотри на цю бабку, що вона всю життя проробила і зараз за пів кілограма стоїть і гречки дурної, или там,
Сої.
а?
Якби то гречка.
Ну, или там рису якось гнило.
Перед виборами дають. Ви знаєте, чого дають?
Да дурні люди, якщо вони будуть голосувати, тот, хто подкупляє. Бери, а голосуй за кого хочеш.
Всередині ж волонтери так само збирають у людей копії паспортів і заяви, які їм необхідні для звітності, і видають гуманітарну допомогу з-за кордону. Юлія Мушицька запевняє, сухпайки та крупи видають на громадських засадах і виборів це не стосується.
Плакатов, как вы видите, здесь нету, никаких предвыборных агитаций здесь не ведется. Мы раздаем от «Житомир, наше рідне місто», от громадской организации. К выборам это никакого отношения не имеет.
Нагадаємо, 25 жовтня в Україні розпочинаються місцеві вибори, і у Житомирі майбутні кандидати вже розпочали рекламну кампанію.